Всім привіт на каналі zhemych, і пройшло рівно день від того, як вийшла дана F C двадцять п'ять. І давайте я поділюся коротенько своїми емоціями, своїми думками по даній грі. Це таке, як то кажуть, вступне відео, і бачимо ми картинку. Картинка не помінялася, по факту тут є деякі інші, як зараз, мені це подобається, картинка тут кубок е, чемпіона, ну, по F C двадцять, коротше, по F C, і це прекрасно. Заходимо в Ultimate Team, і бо тому що нас цікавить в основному Ultimate Team, кар'єрка, то все другорядне. Да, по факту менюшка та сама, вони трошки змінили саму картинку, самі анімації, але і самі кольора, але нічого не змінилося. І хочу сказати, я дуже багато подивився відосів, особливо в TikTok, де чуваки говорять, е, а що помінялося, одна та сама гра. І це говорять чуваки, які грають в кар'єрку. Ну це смішно, це смішно, бо тому що F C двадцять п'ять, F C двадцять чотири це гра не про кар'єрку, це гра про онлайн, а потім вже кар'єрка. І мене це дивує, коли люди, не щупавши онлайн, говорять, що гра не змінилася. Це максимально смішно. Мене дивують ті люди, які грають з сімнадцятої, вісімнадцятої, дев'ятнадцятої фівки, і в них кожен раз очікування, що гра зміниться максимально нереально, максимально по-іншому буде гратися. Ну це дивно. Ви що, не можете поняти, що новий двіжок немає. Ми граємо на старому двіжку. Коли буде новий двіжок, тоді буде все по-новому. Перестаньте жити ілюзіями. Чому ви думаєте, що гра зміниться в наступній версії максимально? Такого не буде. Ще раз хочу, що я хочу ще раз сказати, те, що перестаньте писати мені в лічку. Я с-, создав для вас телеграм-канал. Ви хотіли телеграм-канал давно, що весною ви мені писали, создав телеграм-канал, я нічого не робив. Під F C двадцять п'ять, думаю, создам телеграм-канал, там є чат. Є канал, є чат канала. Там можна спілкуватися, пишіть. Там вам будуть відповідати, відповідати не тільки я, там є люди вже. Там не, він не пустий. Тому сьогодні, сьогодні двадцять перше вересня, я більше нікому в лічки не відповідаю. Надіюсь, ви мене зрозуміли і надіюсь, це все понятно. І так, переходимо до самої гри. Що я хочу вам сказати, давайте перейдемо в іграть, і що ми бачимо, режим Rush. Давайте поговоримо коротенько про режим Rush. По факту він прикольний, але прикольний він на відсотків п'ять-десять. Це фановий режим, який тут написано грайте з друзями. От коли ви будете грати з друзями, це буде прикольно. Коли ви будете грати з відкритим матч, тобто з рандомами, це халепа. Чому так? І я, не, на, я вже ненавижу цей режим. Контора поставила його першим, ви бачите, що куди Rush, а потім Squad Battles, Rivals і Champions. Товарники вже аж на потом. Чому так вона хо-, форсить цей режим? Ну далі є заданки, я вчора відіграв три гри, там було три рази треба відіграти Rush. І скажу вам, це було больно. Перше, що хочу сказати, що коли ти йдеш з рандомами, е, всі, і люди максимально нерозумні. Давайте називаємо це так, м'яко, нерозумні. Вони просто всі біжуть в атаку. От їм пофіг на захист, вони просто біжуть в атаку, вони не розуміють ні про що, їм пофіг. Перший матч ми програли, бо тому що то тупо баклани, які просто біжуть вперед, а на захист їм похер. І наступні два матчі я зробив по-умному. Опять мої, мої тімейти просто летять вперед.
Сопа тімейти грають, як завжди, акуратно. Двоє в атаці, двоє в захисті. Мої просто бакалаври просто біжать вперед. Бакланці. Назвемо їх так. Я грав другий матч в захисті відіграв, третій матч в захисті відіграв, і ти не портиш собі настрій, ти просто сидиш, відбираєш, відбираєш м'ячі, і твої ці бакалаври забігають, біжать один одному мішають, один одного штовхають, але тому що кожен тягне одіяло на себе, кожен заби-, хоче забити гол. Це тупо, це больно, я не хочу на це дивитися і надіюся, контора. Надіюся, контора не буде форсити цей режим надалі, настільки жорстко, але по факту є, там, там є чому розвиватися, зараз там тільки сімдесят дев'ятий рейтинг, а що буде далі, я не знаю. Єдиний мі-, ще один мінус — це дуже великі ворота і максимально легко забити гол. Окей, переходимо до Squad Battles. Тут я вже набрав тринадцять тисяч очей, як ви бачили, написано зіграно дванадцять з дванадцяти, але я ще можу зіграти інші матчі. Чи буде воно роз-, зараховувати чи ні, ми це подивимося. Завтра буде, о, завтра будуть пакци. Ми зараз де? Давайте зараз подивимося, який у нас рейтинг. Е, рейтинг у нас... У мене золото один. Я був в еліті, мене вже скинуло за ніч в золото один. Якось так. Е, мало матчів, мало матчів. В минулому році було тридцять два, зараз дванадцять, хоча писало, що було чотирнадцять, хз, як воно буде. Я надіюся, я всі матчі зіграю. Тут можна ще раз оновити суперників, воно дасть на мені грати і будуть очки за-, за-, зараховуватися. Це прекрасно, я виконую там заданки, там дві жіни, дві дівчинки я вже виконав. Далі у нас є в заданках є воротар, якого я теж майже виконав уже. Як на мене, воротар хороший, на даному етапі гри піде, по-перше, він халявний, і халяву зараз треба, завжди треба лутати. Далі, хто не бачив в етапах, в етапах ці дві дівчинки, я ними, г-, ну, блін, грать, звісно, тяжело сказати, програти. Ніяк, ніяк не можу їх оцінити, але як фодер потрібно їх виконати. Ну, Squad Battles ми все говорили, Squad Battles треба грати, бо хоча б буквально перших два тижні як мінімум треба грати. По поводу Rivals, і Rivals це сама, самий жирний мінус, самий впливовий мінус F C двадцять п'ять для мене і для, для гравців, які грають плюс-мінус так само, як я. Чому, все чому? Контора не дала нам вибора і кинула нас куди? В шостий дивізіон. Я був в третьому, четвертому, мене кинули в шостий. Ну, це не чесно в плані тому, що я... Які, які гравці грають сильно, їм пофіг. Їм пофіг, вони грають адекватно і вони, вони не бачать ніякої проблеми в грі, а гравцям, які грають посередньо або ниже середнього, їм дуже тяжко в началі першої, перших тижнів гри нової версії. Чому так? Бо тому що нові таймінги, нове все. І я з цим стикнувся вчора. Я зіграв п'ять матчів, три матчі я програв без шансів, третій матч, четвертий матч я виграв три нуль. Е, СОП Т А Ф К, не знаю, з чим це було зв'язано, можливо, якісь баги в нього були, я йому забив три нуль, він річки. І п'ятий матч, <laughs> це сенсація, була нічия.
Це було дивно, це було ор. У мене нуль ударів за ворот, я, я нуль ударів по воротам, нуль. У мене просто все, по ударам просто все нуль. Я ні разу не вдарив, я навіть до його штрафного майданчика не міг дойти. Навіть до середини поля не міг дойти. Він просто мене тут подушив, бив по воротам, але не міг забити. По-перше, якщо там можна відгорити воротаря тільки один раз, один шажок, але мені цього, цього хватало, я так спас свій ворота не на раз з'їв п'ять. І в итоге нічия. По поводу заданочок, дивіться, чому контора нас просто іздівається над тими гравцями, які грають слабко, або посередньо, або ниже середнього. Чому так? Бо тому що треба набрати п'ятнадцять очей, це тільки для базових наград, а щоб набрати максимальні, то потрібно сорок п'ять очей набрати, а коли ти будеш програвати направо-наліво, тому що ти в шостому дивізіоні, сьомому або п'ятому, ти граєш дуже сильними гравцями. Якщо ти граєш слабко, тобі хана, тебе шансів нуль. А якби ти грав в десятому дивізіоні, то були хоч би якісь шанси залутати пакци і покращити свій состав. Дивіться, до чого я веду? Перше, відбори вам не сне. Відбор, перша велка буде четвертого жовтня. Відбор, про якісь там відбори можна не говорити, я їх не пройду, і це сто процентів, можливо там в грудні, може в січні, може в травні пройду вперше, не факт. Не факт. Далі. В дівах я на до, до наступного четверга теж, навіть для базової нагороди не нашкребу, тому що дуже тяжко грати. Я тіряю діви, а ті діви це дуже велика кількість паків і можливість щось виловити. Все, що в мене стоїть, це Squad Battles. Контора максимально забиває на тих людей, які грають слабко. Конторі зайшов чувачок, який дуже гарно грає, і він каже, що це не проблема контори, що це твої проблеми, що ти слабко граєш. Та як це мої проблеми? Я не просив їх кидати в шостий дивізіон. Якби я був би в десятому дивізіоні, я б собі рухався максимально по тому скілу, який я маю, і я грав би з такими самими чувачками, як я, і ми розвивалися б разом. Состав в состав, скіл в скіл. А коли мене контора кидає в шостий дивізіон, я слабко граю, і я граю з чуваками, які максимально сильно грають. І по факту я не можу з ними ніяк соревнуватися, бо тому що я програю їм А по составу, Б по скілу. А по скілу я програю по ним в дев'яносто відсотків я буду програвати. І яке може бути розвивання мого скіла або мого складу, я не знаю. І по факту для мене гра Ultimate Team, як то кажуть, її немає. Тому що все, що я можу грати, це Squad Battles. Ну, образно паки лутать, я говорю про паки лутать зараз. Squad Battles тільки. В дівах я не знаю, чи нашкребу цих п'ятнадцять очей до наступного четверга. Я вже мовчу про сорок п'ять очей, щоб отримати максимальні нагороди. Отак контора нас в цьому році вбила, це максимальний єдиний мінус даної гри. По поводу самої гри, я не знаю, можливо, зараз якісь там будуть вставочки, я попитаюсь вам нарізати. Що мені сподобалося, це те, що й, м, лівий стік. Лівий стік став кращий, лівий стік став легший, деякі анімації розгорту стали швидшими. Це максимальна замітно, це максимально мене порадувало. Далі, порізали ер один, ер один, можливо, звісно, за те, що у нас рейтинги мінімальні, ер один не така вже сильна. Якщо дивитися, вспоминати минулу F C двадцять чотири на початку, то ер один став гіршим в рази. І це теж хорошо.
З якоїсь сторони. Далі. По поводу захисту, захист став, якщо ви граєте на продвинутій, тобто у вас на, на пас і ви відбираєте або на е, удар, стало краще відбирати, really краще стало відбирати, якщо подивитися на всі двадцять чотири. Хочу вам сказати, що якщо у вас моделька здорова, габаритна, відбирайте, ви можете відбирати на пас, тобто корпусом. І не треба відбирати на удар. Він корпусом буде відпихати, він не буде пролітати корпусом, як в F C двадцять п'ять, в F C два, ой, в F C двадцять чотири він просто, ти нажимаєш X, е, ну, кнопку паса від, від корпусом, він просто корпус ставить, і гравець, і твій гравець пролітає, а гравець супа просто біжить і забиває тобі гол. Тут тако, такого я не замітив. А якщо у вас маленька, дрищава, худенька моделька, ви нажимаєте кнопочку удара, і він буде непогано відбирати. Мене захист порадував, але за того, що немає тактики, трошки тяжковато грати. Моментом вони просто не розуміють, що до чого. Удари аналогічно порадували. Удари аналогічно порадували. Удари круті, навіть якщо в тебе форварда там удари сімдесят сім, вони дуже непогано летять. І це краще, ніж було в F C двадцять чотири, це сто відсотків. Далі, що я ще хотів сказати по поводу, по поводу даної гри. Та напевно вже більш нічого. Плюсів дуже багато. Єдиний мінус, це, я кажу, що Division Rivals, у мене були на нього великі надії, але я так поняв, Division Rivals теж у прольоті, тому що... Ну ладно, очікуємо тиждень-два. Десь потрібно на тиждень-два почекати, поки ми всі прийдуть вперед. Сильні підуть вперед, слабкі, як то кажуть. Будемо грати з такими плюс-мінус гравцями, як я. Тоді, можливо, буду я лутати перші паки, але за цих два тижні я дуже потеряю в розвитку свого склада, і це дуже велика потеря потерь. І по факту цей предзаказ пішов до сраки. <laughs> Ну, опять-таки, контора зробила версію максимально для скілових. Вона в минулому році була, а в цьому році ще більше стала скіловішою. Тому що слабких людей більше, ніж сильніших людей. Хто б що не говорив, слабких людей більше. Тому якось так. Такий коротенький відосик, коротенькі емоції на моєму каналі. Зловив я героя. І ви будете бачити, можливо, вже і навіть бачили, як я вкидав вам сюди нарізку. Якось так, пишіть свої емоції по поводу даної F C двадцять п'ять. Буду радий почитати ваші коментарі. Підписуємося на телегу, як я і говорив. До зустрічі на полях F C двадцять п'ять.